Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. І з вами Джокер. Не зважайте, це- чому я так все назвав. Ну, я не знав більше, як назвати, це моє перше відео. Я покажу, як в дурацькій волшебники знайти. Знайти. Ну, подумаю, що знайти. Я ну а що? Ну ладно, давай знайти перчерську перчатку. Так, заходиться. Ладно. Ми його не будемо бити. Мені не надо таке. Ага. Почекайте. Боже. Ну, короче, вот, дивіться, делайте, ну, як хочете. Я спочатку, якщо хочете быстро, то кидайте оці копита жирафи. Я б'ю. Погнали. Ось який быстрый. Так. Беру T N T, кидаю. А якщо у вас немає T N T, то ідіть е, вот сюди. Сейчас. Сейчас. Ось тут під мостом буде T N T. Ось. Ну, якщо у вас є, то ви можете знайти. Пошлите. Ось до... Ні, до отсюда. Блін. Я не то зелье зробив. Вибачте. Я не то зелье зробив. Треба взяти перчик. А не T N T. Що я взяв? Перчик, так. Кидаю. Якщо у вас перчика немає, то побіжали, покажу, де він. Тун, читун, ту-ту-ту-тун, читун. Тун, читун, тун, читун. Вибачте, це моє перше відео, я не знаю, як. Боже, що це? Я не знаю, як відео продлити. Ось тут проходите паркур і робите зелье быстрости. Сейчас пока, тобто летучості. Робите быстро і летучость. Сейчас покажу, як летучость делать. Якщо у вас є мед, то ви можете покласти під птицю і мед. А якщо у вас нема, то покладіть птицю, оце і паука. У вас вийдуть літучі крили.
П'єте їх, і там летите. В моєму случаю я не знаю. Так. Приймаємо, тому що нам треба зробити із цього. Все, побежали. Вибачте, у мене качество не гарне, тому що я на телефоні знімаю. Ну, це можна сказати. <laughs> Все. Ось горить воно. Якщо хочете, крилля оставляєте і оте. Тому що тут треба одну большой паркурчик пройти. І якщо е, це відео зроблено для, для дві тисячі, дві тисячі двадцять четвертого року. Ось тут у вас буде стояти відьма. Вона скаже. Ви, вона говорить, говорить, говорить там. А ви не можете підняти ключ, тому що ми дуже слабкі. Телепортуємося в котел и делаем зелье из трех ух гиганта. И гигант, ухи гиганта дают бесплатно на начале. То вы можете не переживать много. Так, побежали туда обратно. Ну, быть осторожно нельзя, потому що ви можете в цьому проході застряти. І треба три уха гіганта, не більше, не менше. Тому що ви будете занадто слабкі, і вам скаже, о, ось та якась там недоділана чаклунка. Ось туди п'єте його. Ой, ми що закрили? Я може переборщив. Відкривайте, проходите. Лишайте ключ. Ой, не туди лаву. Говорите з ним. М, е, Вибирайте верхній ответ. Е, Він каже вам принести його е, свій Д Н К. Зброшуєте себе. Обирайте ухо гіганта. Боже. Так, ухо гіганта обирайте і берете, кидаєте оце і хамелеона.
Берете, п'єте. І коли ви випили, пр- прям дрина собираєте, робите, ви здохли і в котлі, і у вас Д Н К появився ваш. Ви його берете і не п'єте, а несете. Я одно, що ось дивіться. Ну, у мене там зроблений міст. Фух. У мене там зроблений міст, тому що я вже проходив це десь, ну, давно. Я в цю ігру дуже багато гуляю. Підписуйтесь на мій канал, я буду розказувати більше про дурацькі волшебники. Тут так багато чого я буду показувати. Ви бачили хоч скільки в мене там предметів? Я це сам собирав, ну, на відео дивився, тому що в мене каналу тоді свого не було. Я не знав, що робити, як, що. Ось, несемо Д Н К. Даєте йому. Вибирайте самий верхній. Я це викину, ну, типу в мене воно попало. Ідемо. Ось з ним говоримо. Говоримо, говоримо. Вам буде вибрати ответ зверху, це, це оцей відьми, а знизу це волшебники. Е, Як ви хочете. І вам після цього дадуть перчатку. Телепортуєтесь на оцю кнопку оранжеву. Е, І кидаєте сюди, или ви сюди ставите перчатку. Я хочу показати, я хочу подивитися, що буде, якщо бу- бу- смішаємо то і то. Угу. Красиво. Так, а квартирку. Бом... Почекай, що? Бомбовые перчатки. Я знаю, що ніх... не зможе ніхто оцей. Подивіться моє відео. Я зняв дуже рано ранком. То хто хоче, підписуйтесь. Хто вже проснувся. І всім пока-пока. На, на. Красиво. Я красивый. <laughs> Так. Ну, всім пока-пока. Пока-пока.